Фармадол. Забудь про головний біль.
Ой, це сніданок з один плюс один на каналі ТЕТ. Таке буває. Та? І у нас велика прем'єра на каналі ТЕТ буде. Ви бачите, що це не просто пара закоханих, яка не втратила романтику.
Це ще й пара, це ще й пара ведучих
То може нам ще раз,
Але пара ведучих «Голос
«Голосу країни».
ще раз женитися, чи що?
України».
А ми одружити можемо, чи що?
Та ви так стояли щойно поруч, що прям хотілося вас якось, я не знаю, благословити ще раз.
Да-да-да.
А покажіть, будь ласка, цю світлину ми приготували. Хочеться запитати вас про цією країною. Ви вже на цій світлині були той-во чи ще не той-во?
На який?
Ну, на оцій ось світлина з дитячого голосу, здається.
От на цій. Подивись, подивись. Так, це голос діти.
Похо...
Е, просто схоже,
Схоже, схоже, що це по ходу було
Що, щось
вже по ходу.
той, той во.
уже було, так?
Хімія вже проходила, да?
Так, а хто, а хто взагалі перший в коханні зізнався?
Да.
М?
Зізнався Юра.
Зізнався я, да.
Вау.
А ініціатором стосунків була я.
А, а весь цей кіпіш підняла Катя.
Чи стоп, стоп. Так, е, як це відбулося у вас? Тобто ти зізнаєшся в коханні, а така, ну ок, добре.
Ні, ну я зізнаюсь в коханні вже потім, пізніше
Вже потім.
А, вже по...
А ініціатором е, стосунків була я.
вже, ну звичайно.
Ну, правильно, як мудра жінка, нормально, вона правильно все зробила,
Ти бачиш?
Коротше, попався я.
підвела. Да, Юра потім зрозумів, що вона найкраща жінка на планеті. Треба казати, я тебе люблю,
Попався.
І тільки, дивіться, і тільки канал один плюс один, а тепер ТЕТ зрадів, тепер yes!
все логічно абсолютно.
Тепер зручно буде разом графіки співставляти.
Так, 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 так.
Да, да, да. Все почалось з того, що я підвозив Катю, тому що закінчувався голос, закінчувався голос діти, зйомки, зйомки тих епізодів, які були в запису, не до прямих ефірів.
Угу.
Я підвозив Катю додому і так от зайшов.
Ну, так от сталося. Ну, от один важливий...
Зайшов на чайок.
<laughs> Один важливий чоловік в житті Каті Осадчої зараз з нею тут поруч, а ще один важливий зараз з'явиться на наших екранах.
Ні.
Так, Кать.
О!
Катюш.
О! Тато!
От так, от так,
Тато! Тато!
Клас!
от так.
Так, друзі.
Бачите, тато Каті Осадчої, е, ви в ефірі. Ви бачите доньку, не бачите, не знаю.
Бачу, бачу, бачу. Доброго ранку, шановні друзі.
Доброго ранку, Олександре
Доброго ранку.
Тато!
Володимировичу, доброго ранку.
Катюня, радость наша, поздравляем тебя с днем рождения. Твой приезд нам очень сегодня очень важен. Твой, твоя, твоя лучезарная улыбка, твое присутствие для нас в семье всегда это радость. Катюша, тебя поздравляют сегодня мои друзья, мои коллеги, которые очень ценят твой труд, ценят твою харизматичность, твою осведомленность, твою настойчивость, напористость. Это, наверное, ты, в этом вся ты. Вот. Прими поздравления от мамы, от брата Володи, от меня. Мы, мы все тебя любим, ты наша любимица в семье. Вы знаете, сегодня хотелось бы вспомнить что-то из семейного архива. И вот э, это было в тысяча девятьсот восемьдесят шестом году, год Чернобыля, когда э, наша Была, пришла беда в наш дом. И Катя с мамой уехали в город Купянск. Сегодня Купянск на слуху. Освобожденный Купянск вчера, позавчера для нас это была радость. Этот город наш, нашей семьи. Это город прадеда Кати. Иван Егорович, он был военным, Финько, и освобождал Харьковскую область в сорок третьем году. Так что у нас, для нас Купянск – это, это вторая маленькая родина, которая спасла Катю и, и родившегося сына Володю. Они с мамой вместе прожили в этом городе полгода. И город стал для нас э, вот такой второй маленькой родиной для Кати и для Володи. И сегодня, когда мы в субботу узнали, что город освобожден, это была вторая радость, что мы ждали этого, мы надеялись. И вот это произошло. А сейчас немножечко расскажу.
Олександр Володимирович, Катя навіть пост написала про це дуже щемливий, і всі про це побачили і почули.
Да.
Можна от зараз з вами е, е, при Каті, Катя все чує і бачить, тому що, знаєте, вона всіх питає все, знаєте, а про неї то й во, нічого не відомо. От дивіться, маленька Катя, вона якою була? Вона бунтаркою була чи такою? Ну, так, Юр, Юр.
Ні, маленькою, судячи з усього, вона ніколи не була.
Так, Юра, відповідає Катерина Осадча і її тато.
Зараз, зараз, зараз Юру дискваліфікуємо.
Олександр Володимирович.
Катя, Катя была такая симпатяшка и кучеряшка. Она, вы знаете, она была любимицей в Купянске э, двора. Когда выходила Катя, она садилась на скамейку и с, с, с жительницами этого подъезда рассуждала о, о ее видении мира. Это было, все были увлечены ее рассказами. То есть мы уже два с половиной года понимали, что Катя, она, это ее профессия. Что-то говорить, что-то рассказывать, к чему-то вести. Вот.
От і довела.
И вот э, когда э, это было полгода, и потом,
От і довела, що стала найвідомішою світською репортеркою країни. Олександр Володимирович, а давайте так. Ви колись думали, що Катя буде багатодітною мамою? От були натяки на це якісь?
вы знаете, да, даже такого и не предполагалось, потому что три сына, три наследника, которые в семье растут, это, конечно, очень здорово. Катя, как мы считаем, что Катя в семье мама-героиня, потому что три человека, три сына – это очень серьезно. Ведь Илья сегодня, Илья старший сын, он учится в Мэриленде, в Вашингтоне.
І вам, і мамі героїні, насправді.
Вот. И, и на, Илья подает надежды будущего айтишника и будущего, э, так сказать, создателя искусственного интеллекта. Это сложная профессия, сегодня очень модная. И, и Катя, а там вот, как вы знаете, э, ну, Илью вы растили вдвоем. Мама Лена и, и Катя. То есть, как говорила Катя, что у Ильи две мамы. <laughs> Вот, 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 ну, так, потому что Катя была в искусстве, вся, вся, она, она была э, потом, вот, и, конечно, не было времени где-то уделить максимально воспитанию Ильи.
Це правда, мама допомагала.
Но для этого была бабушка, которая привела, привила любовь к науке, любовь к чтению, любовь к всему.
Олександр Володимирович, це просто, знаєте, зараз у нас в студії такий е, концентрація душевності такої.
Вот.
Це просто подарунок був для Каті. Катя не знала. Юра домовився з вами.
Да, не знала. <laughs> Не знала.
Да. А Катюша не знала. І зараз е, у Каті є подарунок для всіх е, глядачів каналу ТЕТ.
Дякую.
Е, і зараз ми вам ще раз вдячні дуже. І спасибі, що погодились.
Дякую.
Дякую, Олександр Володимирович.
Олександр Володимирович Осадчий, спасибі вам.
Тато, дякую.
Мамі привіт передавайте величезний. А зараз, як і обіцяли, від Каті Осадчої подарунок на день народження для всіх вас. Такі традиція на тільки не приймаємо, але й даруємо подарунки день народження.
За мить.
От так.
Коли в організмі достатньо магнію, простіше сприймати дітей такими, як вони є. Магне Б шість – твій захист від стресу.
З А С К Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
А С К Тева. Якість від Тева.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Окей, Колдрекс, піднялася висока температура, а завтра на зустріч.
Окей, Макс, для тебе Колдрекс Макс Грип з максимальною дозою парацетамолу. Колдрекс Макс Грип. Максимум сили в одній дозі.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
День народження Каті Осадчої.
Да, да.
І Катя сьогодні з новим соціальним проєктом. Катя, розкажи про нього сама.
Так, вже півроку ми разом з великою командою волонтерів шукаємо зниклих. І разом з каналом один плюс один, і зі сніданком знайти своїх. Це те, чим я займаюся останні півроку. І ми зрозуміли за ці півроку, що ну, кількість людських трагедій, кількість людського горя, яке ми побачили, ми зрозуміли, що ми хочемо допомагати, йти далі, ми хочемо масштабувати, і ми хочемо, щоб в кожного, в кожної сім'ї, в кожної дитини було трошечки щастя навіть от в цьому жаху, в якому вони опинилися. Тому в свій день народження разом з благодійним фондом «Твоя опора» ми започатковуємо великий благодійний збір, великий благодійний е, проект, на який називається «Дім для дітей».
Е, Ми будемо збирати гроші, і сьогодні починаємо збирати гроші для, е, на будинки для багатодітних родин, які опинилися, е, опинилися, власне, біженцями у власній країні.
Давай подивимося одразу.
От давай приоткриємо завісу зараз, а потім про це ще поговоримо.
Так.
Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня. Ми вас також вітаємо в нашому будинку.
Наре- Нарешті ми з вами познайомилися. Е, Скільки ви живете тут?
Але в цьому будинку конкретно ми живемо всього чуть менше місяця.
Ірина Целухіна та її діти – вимушені переселенці з міста Рубіжне, що на Луганщині. Там Ірина разом із чоловіком Віталієм звели великий будинок, мріяли збирати в ньому багато рідних. А одинадцять років тому вперше стали прийомними батьками. Тоді це вирішили спонтанно.
Мій чоловік чекав біля машини, побачив хлопчика, який до нього підбіг. Біленький, йому тоді було чотири рочки, з порваним черевичком. На ранок чоловік каже, ну не можу забути. Ну ця ручка хлопчика в мене в долоні. І як він на мене дивився, я ніяк не можу забути. Так у нас з'явився перший Русланчик.
Разом із Русланчиком забрали до себе і його старшу сестричку Юлю, а нині в їхньому будинку сімейного типу десять прийомних дітей. І всі вже з другого дня називали Ірину та Віталія мама і тато.
Я маю доволі великий стаж педагогічний, у мене тридцять п'ять років, я вчителюю. Ну, взагалі, я люблю дітей дуже. А те, що як себе повів чоловік в цьому випадку, то мене заставив, мабуть, друге закохатися в свого чоловіка. Не кожен чоловік прийме так близько до себе і буде любити зовсім чужих дітей, віддаючи їм своє тепло і те, що він сам вміє.
Ми на пасіки качали мед, їздили зранку на рибалку. У нас було три собаки і три кішки.
Поки ми разом, усе буде добре. Таким було гасло їхньої родини до повномасштабного російського вторгнення.
Це був суцільний жах і такий ад, коли діти навіть обстріли були такі, що не виходили з підвалу, приносили їм туди їжу. Бували моменти, коли, як діти казали, передзаряджають техніку, якісь такі півгодини тиші відбувалося, татко їх виводив на вулицю погрітися.
Для мене стрес був, коли брат був ранений.
Міша, тебе поранило.
Снаряд розбився біля будинку на дорозі, осколок снаряду пролетів дванадцять метрів і врізався дитині в плече, розбивши при цьому дві міжкімнатні двері, вікно ще одне, і дитина отримала поранення. Це дуже добре, що він був тепло вдягнутий, на ньому було три светри, які його, мабуть, врятували.
Після цього Ірині та дітям таки допомогли вибратися з охопленої війною міста. Чоловік залишився, щоб рятувати будинок, але вже за кілька днів їхня оселя потрапила під прицільний обстріл окупантів.
Перший снаряд, який був вистріл, це прийшовся на кут гаража. І далі скоординували, видно, напрямок снарядів, бо всі інші снаряди почали лягати якраз в центр криші будинку. Снаряди були запалювальні, бо одразу починалась пожежа, така міцна і така потужна, що труби, сотка, чугунні поплавилися, нічого нема.
Того обстрілу не пережив і Віталій.
Серце приймати ще не хоче, бо ніхто з нас не бачив його загиблим. Молодший, коли ми з ним спілкуємося, як пройшов день, він починає мені розповідати. А татко дома, а дядьки погані вже пішли, а тато будинок будує. А потім сам же говорить, та ні, татка ж немає, він тепер на небі зірочка, він тепер мене охороняє. І оце кожного вечора у нас з ним іде така розмова. То, звісно, що це дуже важко.
Нині Ірина разом із хворим батьком та одинадцятьма дітьми живе на Івано-Франківщині у тимчасовому будиночку на сорок чотири квадратних метри.
Це наша кімната для хлопчиків. Ну, мовно кажучи, для хлопчиків, бо крім хлопчиків, тут ще живе мама з молодшим, mm-hmm. спить на нижньої, і на, на горі спить ще наша старша донька.
Родина намагається звикнути до нового життя та продовжує мріяти. тринадцятирічний Міша хоче стати вчителем англійської мови, а семирічна Маша – ветеринаром.
Знаючи трошки їх і розуміючи, які в них, наприклад, там подобання або до чого вони здатні, то ми намагаємось посилювати це, щоб потім вступити до вищого навчального закладу.
Да.
Намагаємося спільно приймати якісь рішення і підтримувати один одного.
Я ж мрію, щоб у цих дітей, які колись вже були сиротами, а тепер знову втратили батька, з'явився власний дім, у якому вони ще неодмінно будуть щасливими.
Це перша родина, для якої сьогодні ми починаємо збір, і ми дуже сподіваємося, що ми зможемо охопити не одну, не дві, не три родини, тому що зараз ось таких дитячих будинків сімейного типу і великих родин, які залишилися без житла, більше ста.
Угу.
Більше ста родин, яким потрібне житло, потрібне постійне житло.
Кать, як допомогти, скажи?
Е, твій фонд «Твоя опора» на, на сайті «Твоя опора», «Твоя опора» е, тире, е, твоя тире опора крапка орг. Ось ця сторінка, яку зараз ви бачите на екрані, оце серденько має наповнитися, щоб ми зібрали три і два мільйони гривень для того, щоб ця родина вже е, напередодні зими переїхала в будинок.
Круть, круть.
Е, тому ми, я закликаю всіх абсолютно, тому що насправді три гривні, п'ятдесят гривень, сто гривень. Ось цей ку ар-код. Переходьте, будь ласка, наводьте просто зараз на екран.
Скануйте.
І ця родина з тринадцяти людей, які зараз живуть на сорока чотирьох квадратних метрах без опалення. В них немає опалення в цьому буд-, в цьому малесенькому будиночку.
Ой-ой-ой.
Їм просто конче необхідно переїхати до зими. Тому я дуже вірю, я надзвичайно хвилююся, тому що це мій такий вели-, великий, перший мій великий збір. І, і виклик, і я розумію, що, що ми всі втомилися, тому що ну, ми, ми в країні дійсно закінчуються гроші.
І виклик, та.
Але ми розуміємо, що ну, от я щодня кудись доначу, тому що я знаю, що ну, насправді я хочу, я знаю, що мої там п'ятдесят, сто, двісті, тисяча гривень, я щось собі не куплю, там відмовлюся від чогось, мені вже нічого не треба, але задоначу. І тому я зараз прошу всіх, не бійтеся маленьких донатів, тому що ми, кожен, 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 кожен з нас – це дім для родини, яка
Та, бояться маленьких донатів, не бійтесь, будь ласка, не бійтесь, та.
Давайте
переїде.
Катя Осадча у свій день народження зробила всім подарунок.
об'єднуватися.
А разом з Юрієм Горбуновим і каналом ТЕТ зробили ще всім подарунок для всіх глядачів. Голос країни незабаром.
Тому що другого жовтня на
Молодець.
Голос країни повертається.
каналі ТЕТ о двадцять першій но, прем'єра нових епізодів дванадцятого сезону «Голосу країни». Не пропустіть.
Ну, вже час іти, як кажуть, да, вже час, да. Погуляли і добре.
Катюш, з днем народження!
Катюш, з днем народження, з днем народження.
З днем народження ще раз.
Все. А Юра з'явиться у нас, він е, ведучий сніданку так само зараз, не тільки.
Четвер, п'ятницю.
Завтра побачимось.
Ага. Любимо вас, куку.
Це сніданок.
До завтра.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.